Енергія нашої країни, це енергія нашої рідної землі, яка вміє використати будь-який момент собі на користь. За вміння спілкуватися з іншими людьми, за вміння розуміти один одного, певні вкладання, але доброчинні, да, от саме милосердя, доброчинність, вони також дуже сприятливі в будь-який день і особливо в період ретроградного Меркурію.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі ТОП, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Марина Романова. Пані Марино, рада вас бачити і рада вітати на нашому каналі.
Вітаю вас, пані Альона, вітаю всіх глядачів каналу ТОП.
Сьогодні хотілося б поговорити про, доволі таку важливий термін, так би мовити, в сфері астрології. Утім, часто люди його бояться – це ретроградність. Що це таке? Чи варто остерігатися такого періоду? І ось, власне, що він віщує нам?
Так, дійсно, є такі періоди, і саме те, що стосується Меркурія, Меркурій дуже швидка планета. Вона знаходиться ближче до Сонця, і тому кожних 3 місяці, тобто через кожні 3 місяці відбувається така подія, коли Меркурій стає в таке положення відносно Землі, що його швидкість відносно Землі гальмується. Нам, ті, хто живуть на Землі, здається, що Меркурій спочатку зупиняється в своєму русі, а потім відносно нас рухається в зворотньому напрямку. І всі процеси, які пов'язані з цією планетою, дійсно починають гальмуватися і не дають нам ось тої активності, да, і ефективності, яку ми очікуємо в інші періоди. І ми з вами наближаємось до, да, такого чергового періоду ретроградного Меркурію, який почнеться з 26 листопада і буде тривати по 15 грудня. І ось ці дні, вони такі будуть для нас, знаєте, як такою гальмівною мисленнєвою діяльності зафарбовані. Тому що Меркурій відповідає перш за все за наш розум, за вміння спілкуватися з іншими людьми, за вміння розуміти один одного, за те, що ми підписуємо, тобто договори, за навчання, до речі, за вміння отримувати інформацію, швидко її перероблювати і передавати інше, тобто за зв'язок, да, за торгівлю, за певний прибуток у бізнесі, особливо якщо вони пов'язані з інформаційними технологіями, тому що це інформація, і також з великими кардинальними переїздами. Тобто не рекомендується переїжджати з місця на місце саме в період ретроградного Меркурія. Також, так як це Меркурій, це наш розум і наші деталі, так, деталізація, схильні до деталізації, несприятливо проводити операції, які плановані. Зрозуміло, що якщо операції по гострому випадку, то не хвилюйтесь, помоліться, просто треба більш бути уважнішими і під час операції, і під час відновлювального цього періоду. Просто треба бути уважним, тому що щось можемо пропустити. Але планувати операцію не рекомендую. До речі, у кого є планові операції, будь ласка, встигніть їх зробити до 25 листопада. А краще звернутися до астролога, тому що різні операції і різні енергії місяця, вони дуже різняться день від дня. Да? Так що не можна сказати, що робіть всі <laughs> операції до 25 листопада. Є там певні дні сприятливі, є дні несприятливі. Але ретроградний Меркурій, відкладаємо з плановими операціями.
Угу. Цікаво. А тут ще також цікаво, що навпаки краще відтермінувати і робити саме в період ретро Меркурію.
Так, є такі події, які дуже сприятливі на ретроградному Меркурію. Якщо ви впродовж 3 місяців, а може навіть і не 3 місяців, може і більш період, не могли закінчити якусь важливу, да, справу і відкладали її з день на день, з день на день, не можете ви її виконати. Саме період ретроградного Меркурію підходить для завершення таких справ. Я завжди наводжу приклад, він дуже яскравий і він мені допоміг в моєму житті. Саме на періоді ретроградного Меркурію я дописала свою кандидатську дисертацію, яку, знаєте, збирала, збирала, не було часу, там дуже багато було матеріалу, а потім сіла і за цих 2-3 тижні дійсно, да, написала від початку до кінця, скомпонував всі ці частинки. Так і всі люди можуть, да, саме в період ретроградного Меркурію завершити свої важливі справи. Ну, це по-перше. По-друге, якщо у вас розпочате навчання, да, і ви хочете поглибити деталізацію, да, щось розібратися в чомусь, також період ретроградного Меркурія дуже-дуже сприятливий, тому що саме ретроградний Меркурій, він допомагає нам поглибити в деталі, ще раз повернутися. Знаєте, як кажуть, повторення мать навчання. Да? Ось це повторення, воно буде дуже-дуже <laughs> ефективне саме під час ретроградного Меркурію. Так що навчаємось. Також дуже сприятливо медитувати, вивчати духовний зміст різних писань, тому що Соціальна активність гальмується, проте, да, у нас увага більше в наш внутрішній світ, і тому пізнання себе, різні трансформуючі техніки, духовне зростання, молитви, медитації, вони дуже-дуже сприятливі саме на період ретроградного Меркурію. І певні вкладання, але доброчинні, да, от саме милосердя, доброчинність, вони також дуже сприятливі в будь-який день і особливо в період ретроградного Меркурію. Проте не вкладайте гроші в свої великі соціальні проєкти. Ну, це не дуже сприятливо.
Угу. Цікаво. Ще хотіла запитати, от ми починали наше інтерв'ю стосовно з того, власне, що часто у всіх на слуху ось це ретроградний Меркурій, і чому саме найширшу таку популярність здобув саме період ретроградного Меркурію, а не, ну, не знаю, ретроградної Венери, хоча, я так розумію, теж є таке поняття, тим не менш, воно не настільки масам відомо широко.
Ані вони всі існують, і вони мають свої особливості, і до них треба усвідомлено ставитись. Просто ретроградний Меркурій, він відбувається найчастіше, кожних 3 місяці. Ретроградний Марс і ретроградний Венера через 2 роки. І, до речі, ретроградний Меркурій зразу передасть естафету ретроградному Марсу. 7 грудня у нас навіть буде цілий тиждень, навіть 8 днів, коли і ретроградний Марс буде, і ретроградний Меркурій. Да? І це також дуже цікаво. Потім після ретроградного Марсу, до речі, в 25-му році, зразу буде ретроградна Венера. Так що також такий період. Тому я кажу, ми всі кажемо, будь ласка, встигніть всі свої інновації зробити до 25 листопада, тому що як 26 листопада будуть ретроградні, да, Меркурій, так і всі планети, про які ви якраз сказали, візьмуть ось своє слово. І це все допомагає нам переусвідомити, да, своє життя. Як знаєте, як зробити певну роботу над помилками, переоцінити свої важливі цінності, що для мене головніше, щоб відкласти на потім. Немає у Всесвіту несприятливих періодів. Кожен період і ретроградний період має свою ось цю позитивну силу. Так що використовуємо Меркурій, в тому числі ретроградний позитив. До речі, він буде йти по Стрільцю. Планета Стрілець – це наші далекоосяжні цілі, це оптимізм, це щедрість, це милосердя, це вища освіта, це наш авторитет, це наші лідерські якості і впевненість в собі. Ось надпрацювання саме цих якостей ретроградний Меркурій нам в цьому і допоможе. Так що працюємо над собою.
Ну, дійсно, цікаво. Також хотілося б запитати, от ми робили більше акцент на особистості, власне, окремих людях, що варто робити, які рішення варто приймати, з якими краще відтермінувати прийняття рішень. А і що можна говорити, ну, ось в розрізі ситуації в країні, ситуації із війною, власне, що може відбутися у цей період і чого варто, ну, власне, до чого готуватися, чого остерігатися?
А ретроградний Меркурій не такий страшний для України, тому що в самому гороскопі України ретроградний Меркурій, тобто в 1991 році, 24 серпня, Меркурій був також ретроградний. І для тих людей, які народилися під час ретроградного Меркурію, ось ці періоди будуть відкриттями, знаєте, як нове життя починається, як з'являється якесь прояснення, тому що наша енергія, ну, трошки гальмівна, ви розумієте, ну, в плані держави, да, от, всіх таких моментів. І тут такий же період наступає. І це виходить як співвібрація з допомогою. А що можна доробити, а що можна вдосконалити? Такі, знаєте, як ремонтні роботи провести на всіх напрямках, і на рахунок військової ситуації, і на рахунок всіх сфер буття. То ми не лякаємось, тим паче, що, дивлячись на транзитні аспекти України, цей період буде навіть краще, ну, період ретроградного Меркурію, ніж інший листопад, тобто ніж перша половина листопада. Тому не боїмося його, не боїмося, а розуміємо, що він допомагає нашим воїнам-захисникам і кожному з нас вдосконалити своє життя. І він дійсно це робить. І це, ну, дійсно така чудова новина для нас.
Угу. Ну, дійсно, будемо сподіватися, що у цей період все буде тільки на нашу користь. Врешті, знову ж таки, застереження хотілося б дізнатися, врешті, чого варто остерігатися у цей період ретроградності?
Ну, завжди треба остерігатися поспішних дій. Тих поспішних дій, які будуть повертатися і гальмуватися. І вони будуть ще більш, знаєте, такими уразливими для нас і не давати той успіх, який ми з вами запланували. Це по-перше. По-друге, що б я хотіла, да, сказати, ну, це для кожного дня, не нехтувати сигналами тривоги. Тому що, до речі, сигнали тривоги також можуть давати, да, або, ну, такі Або запізнюватись, да, або, наприклад, даже інколи фальш, ну, такий старт давати, да, або, знаєте, як на випередження працювати. Також можуть бути такі моменти. Да, тобто ретроградний Меркурій дає ось цю нестиковочку трошки, да, між фактом, да, і інформацією. Це по-друге. По-третє, це стосується також і засобів масової інформації. Да? Тобто новини можуть запізнюватись, новини можуть бути фейковими, да? І навіть не те, що спеціально, да, фейковими, а інформація пішла, трошки не зрозуміли, якось її написали, да, і подали, а вона не така, да, прозора, як, ну, повинно було бути, не як очікували навіть ті, хто подає її. Так що від цього також, ну, про це треба пам'ятати. І хочу ще сказати для тих людей, хто народився в період ретроградного Меркурія, або тих, хто очікує малюка, да, який буде <laughs> народити, з'явиться на світ саме в період ретроградного Меркурія. Не хвилюйтесь за них. Вони особливі дітки, у них мислення буде таке цікавим. Їм дійсно треба буде, може, два рази повторити одне і те ж. Проте, якщо вони запам'ятають інформацію, вони її зрозуміють і будуть тримати у своїй пам'яті набагато більше, ніж інші люди з неретроградним Меркурієм у своєму гороскопі. Це перше. І по-друге, люди з ретроградним Меркурієм, от як і Україна, вони дуже дотошні. Вони, знаєте, вони можуть сидіти на одному місці, ну це не обов'язково, що ваша дитина буде сидіти на одному місці. Їх розумова активність буде зосередження більш на деталізацію. І дуже багато письменників, дуже багато вчених. Ну, подивіться, наша українська земля, вона також багата творчими особистостями. Саме ретро-Меркурій допомагає людині використовувати свій внутрішній світ для збагачення і перетворення нашої навколишньої, да, реалій. Тому не хвилюємось і зустрічаємо новонароджених письменників, винахідників, вчених, тих людей, які завдяки своєму внутрішньому світу будуть змінювати наше життя на краще.
Супер, це дуже цікаво. І насамперед, насамкінець, точніше, поради, власне, що могли б порадити, аби цей період максимально комфортно пройшов для кожного?
Ну, по-перше, не боятися, спиратися на свою силу духу, тримати ясний розум, да, так скажемо, реалізм, дотримуватись реалізму, практицизму і пам'ятати, що період ретроградного Меркурію, він, ну, як кажуть, він як дружить з нами, <laughs> тому що це енергія нашої країни, це енергія нашої рідної землі, яка вміє використати будь-який момент собі на користь. Так що працюємо, не забуваємо, що для вдосконалення, для поточної роботи, для духовного зростання це найкращі дні. Використовуємо ретро-Меркурій во благо. І, до речі, там менше напружених дійсно аспектів для України з боку військової ситуації. Так що все гаразд.
Дякуємо вам за такі поради, за такі застереження. Ну і головне, дякуємо, що розвіяли той такий вже славнозвісний міф про надзвичайно небезпечний період ретроградного Меркурія, якого всі бояться, ну ніби вогню. Пані Марино, я вам дуже дякую. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ми ж говоримо до зустрічі і побачимося в наступних ефірах.